В Україні стартувала третя мобілізація. Президент Порошенко поставив підпис під законом про часткову мобілізацію. Відтепер, після опублікування цього документа в офіційних державних газетах, в Україні стартує третій призов військовозобов'язаних до лав українських вояків. Триватиме він 45 днів. За цей час військкомати повинні доукомплектувати Збройні сили України, Нацгвардію, прикордонників та інші українські військові формування. У Раді національної безпеки та оборони прогнозують, що ця часткова мобілізація дозволить додатково привести у належний стан 15 бойових частин та 44 частини бойового забезпечення. Кого саме мобілізують, має визначити Міністерство оборони України. Однак вже відомо, що призивати не будуть студентів та аспірантів денної форми навчання. Відповідний закон підписав Порошенко. Нагадаємо, з початку березня це вже третя часткова мобілізація в Україні. Почалася вона після російської анексії Криму та поширення тероризму на сході України.